Вітаю на каналі Арт_Бро School. Мене звуть Анастасія Коробова, і сьогодні я розкажу, яким чином створити собі ось таку безкоштовну електронну візитку. Ви можете її використовувати як у власних цілях, так і робити це за певну суму для людей, які ну, не вміють або не хочуть навчитися самі це робити. Отже, яким же ж чином це робити? Переходимо в сервіс Sendpulse, посилання на нього є в описі до цього відео. Одразу, як будете переходити за посиланням, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Проходите реєстрацію у цьому сервісі. Я реєструватись наразі не буду, бо в мене там є профіль, тому я натискаю «Увійти з Google». Ви ж проходите реєстрацію і попадаєте в адмінпанель, яка виглядає ось таким чином. Тут дуже багато всього, багато можливостей. Ви можете завдяки цьому сервісу робити розсилки свого сайту, налаштовувати чат-боти, користуватися сі ар ем-системою, запускати власні курси. Але нас зараз цікавить саме блок зверху, який називається «Сайти». Після того, як ви перейшли туди, натискаєте на зелену кнопочку «Створити сайт» і обираєте «Міні-лендінг». Після цього обираєте макет, який вам подобається, і натискаєте «Редагувати». Далі редагуєте ті елементи, які вам потрібно, не потрібні взагалі видаляєте і потрібні додаєте. Яким чином це робити? Давайте спочатку розберемося, як редагувати. Якщо я хочу змінити цю картинку, я клікаю по ній, і отут справа в мене з'являється меню. Я можу або завантажити файл з комп'ютера, або обрати вже те, що було завантажено раніше. У мене було раніше завантажено, тому я обираю з цих картинок. Бац, і з'являється картинка. Якщо я хочу редагувати текст, я ставлю на ньому курсор і редагую так, як вважаю за необхідне. В візитці важливо прописати, хто ви, тобто це замість картинки вашої фотографії може бути логотип компанії, назва компанії, якщо це є візитка людини, то так, як я зараз заповнюю. І обов'язково слід прописати, чим ви чи ваша компанія може бути корисна користувачу, який отримає посилання на цю візитку. Нижче ми дивимося, наприклад, забронювати не актуально, так, не хочу я цього. Написати в Телеграм, наприклад, мене не цікавить. Цей текст теж мені, скажімо, не потрібен. Натомість я хочу сюди поставити соціальні мережі. Я зліва обираю соціальні мережі і перетягую ось сюди. Для того, щоб додати посилання на свої соціальні мережі, я в правому блоці натискаю на олівчик і додаю ті посилання, які вважаю за необхідним. Видаляю все, що вважаю непотрібним для моєї візитки. Деякі елементи, до речі, вони є платними, такі як питання-відповідь. Тому в даному випадку я так само це видаляю.
Так. Далі можемо додати, зараз що, що б нам таке дати? Давайте кнопку додамо. І кнопку змінимо з посилання на телефон. Оберемо години і пропишемо номер телефону, який ми хочемо подати. Можемо обрати різний розмір номеру телефону і кнопки самої. Обираємо такий, який вважаємо за необхідним. Для того, щоб зрозуміти, який розмір найкращий, нам потрібно розуміти, хто наша цільова аудиторія. Якщо ви розумієте, що ваша цільова аудиторія, наприклад, ті, хто користується санаторіями, там сорок п'ять плюс, то для них все треба робити більше. Для інших, в кого гарний зір, робимо емочку. Окей, наприклад, цього достатньо, натискаю «Опублікувати», і тепер в мене тут є можливість, по-перше, назвати цю візитку. Візитка для студентів хай буде. І прописуємо адресу, яка буде прикріплена до цієї візитки. Натискаємо «Зберегти» і вуаля, візитка готова. Користуйтеся цим сервісом, одна візитка там точно є безкоштовна, але навіть якщо ви захочете на більш професійному рівні там це створювати, робити сайти, розробляти візитки, то цей сервіс Sendpulse дає досить, досить хороші ціни.